Запрошуємо до слова пані Ксенію Сікорську, аспірантку Національного університету водного господарства та природокористування.
Доброго дня усім присутнім. Дякую за можливість взяти участь у такій чудовій конференції. Дякую організаторам за її організацію. Зараз включу свою презентацію і будемо починати. Мою презентацію.
Так, видно.
Дякую. Сьогодні хочу представити вам доповідь на тему «Вплив архітектурного ансамблю костелу Святого Іоанна Хрестителя з колегіум Римо-католицького ордену піарів на формування містопланувальної структури міста Дубровиця». Місто Дубровиця є найстарішим містом на території Рівненської області. Костел Святого Іоанна Хрестителя в місті Дубровиці є однією з найкраще збережених пам'яток архітектурної спадщини ордену піарів в Україні. Об'єкт є пам'яткою національного значення, охоронний номер 1497. Орден піарів – це римо-католицький чернечий орден, який займався навчанням юнацтва та мав значний вплив на розвиток культури, освіти та архітектури в багатьох країнах світу. Орден надавав безкоштовну освіту молоді, чим найбільше і відзначився. Архітектурні комплекси будівель ордену піарів вирізнялися серед інших об'єктів архітектурної спадщини католицької церкви тим, що крім традиційного костелу та або монастиря, містили в своєму складі колегію, навчальний заклад. Тому при проведенні досліджень варто розглядати не поодинокі будівлі костелів, а архітектурні комплекси, збудовані при костелах. Для вивчення архітектурного ансамблю Святого Іоанна Хрестителя і його впливу на просторове формування міста Дубровиця необхідно розглядати дане питання в двох площинах: в розрізі часу, історичний розвиток комплексу, та в розрізі простору, планувальні зміни, внесені протягом історичного розвитку комплексу. Для того, щоб розглянути історичний розвиток в заданих критеріях, звернемось до аналізу карт, планів і історичних джерел. Перша згадка про місто Дубровиця датується 1005 роком і міститься в рукописному Печерському патерику печерського архімандрита Йосипа Тризни. Місто нанесено на карту Європи Бернарда Ваповського та карту Європи Герарда Меркатора 1554 року. Також місто нанесено на карту Речі Посполитої 1580 року, мапу Волинської губернії 1758-1735 років, розроблену Пятищевим, спеціальну мапу Шуберта 1826-1840 років. Далі місто було зображено на плані Плятера. Це був вже не загальний план, а окремий план містечка Дубровиця на той момент, розроблений землеміром Гольмейстером на замовлення графа Плятера, у власності якого перебували дані території.
І далі місто було відображено на військово-топографічній мапі 1866-1887 років. Костел Іоанна Хрестителя був відкритий у 1702 році. Він був відбудований, тому що будь-яке релігійне формування не виникає з нічого, була громада, і вже якби на потреби громади і на потреби самого власника цих земель графа Плятера був збудований костел. Відбудований в 1695 по 1742 рік на місці дерев'яного храму, який був споруджений у 1674 році та спалений шведами. Костел, збудований в стилі рококо, є трьохнавною базилікою з двома вежами. Одним з перших документів, які зафіксували зовнішній вигляд будівлі костелу, є гравюра Наполеона Орди «Костел Іоанна Хрестителя», яка датується 1870 роком. Зображена територія костелу є значно більшою порівняно з сучасними розмірами, що також підтверджено на фотофіксаціях і в архівних матеріалах, де зазначається, що монастир функціонував завдяки пожертвам та великим земельним наділам. Зліва від будівлі костелу знаходилася колегія, до неї прилягав ботанічний сад з оранжереями і парком. Ботанічний сад налічував велику кількість рослин, які детально описали у своєму дослідженні науковці Мельник та Буюн. Згідно зі списком наведених рослин, до колекції входило 119 видів, які зростали в оранжереї, та 57 видів, які утримувалися в теплицях. Колегія при Дубровицькому монастирі піарів була однією з найкращих на Волині. У 1737-1832 роках у зв'язку з листопадовим повстанням Дубровицький монастир піарів було перепрофільовано в парафіяльний костел, школу ліквідовано, вона на даний час не збереглася, рослини передано до Київського палацового саду. За радянського періоду знищено вітраж храму, орган, цінні ікони і церковне приладдя. Сам костел був закритий в 1945 році і перефарбований з пастельного кольору в червоний, на його базі створений промисловий склад. Після Другої світової війни костел було закрито. В 90-91 роках пам'ятку відремонтували з наміром відкрити там будинок культури. В 92-му році будівлю знову повернули функцію храму, і в 99-му було проведено реставрацію храму за ініціативи Центру польського культурного спадку. В другі реставраційні роботи проводилися у 18-му році за кошти Луцької дієзії Римо-католицької церкви. Тоді ж основний колір фасадів повернули з червоного на пастельний світло-жовтий. Якщо поглянути на зафіксовані контури, на зафіксовану пляму міста Дубровиця, там чітко видніються релігійні споруди. Всі релігійно-культові споруди в місті Дубровиця знаходяться в центральній частині міста. Що ми можемо побачити в наступних схемах? Тут зафіксований, в 72-му році зафіксований один храм. Це сучасна схема, де вже зафіксовано три храми.
Костел святого Іоанна Хрестителя мав ряд переваг перед іншими релігійними спорудами, які є в місті Дубровиця, завдяки яким мав помітний вплив на формування центральної частини міста. Зокрема, завдяки пожертвам Яна Кароля Дольського, який передав монастирю частину своїх володінь, графів Плятерів, які опікувались монастирем і колегією, панів Жосиловських і Ключевських та інших жертводавців, костел мав достатньо території та коштів для розвитку. Також варто врахувати те, що у 1702 році костел був першою мурованою релігійною спорудою у місті. Інші два храми були дерев'яними. Разом з тим він надавав освітні послуги, тому впливав на формування вулично-дорожньої мережі як центральний елемент композиції та висотна домінанта. На центральну вісь костелу орієнтована пішохідна алея з фонтанами, зонами відпочинку, озелененням. Пішохідна алея переходить в паркову зону і завершується великою площею. Симетрично відносно центральної осі будівлі розташовані дві вулиці – це вулиця Макарівська та вулиця Тисячоліття Дубровиці, які перетинають вулиці Шевченка та вулиця Воробинська. Отже, підсумовуючи такий короткий опис даного дослідження, історичне місто Дубровиця є архітектурно-мистецьким комплексом, який формувався під впливом різних історичних, архітектурно-планувальних та політичних чинників. Архітектурний комплекс святого Іоанна Хрестителя в місті Дубровиця ордену піарів мав значний вплив на формування містопланувальної структури міста Дубровиця та поєднав у собі релігійну, освітню та громадську функції, що збільшували кількість людських потоків, спрямованих на нього, та вплинуло на формування вулично-дорожньої мережі. Костел вплинув на розвиток ландшафтної архітектури та садово-паркового мистецтва міста, оскільки містив у складі комплексу ботанічний сад та оранжерею. Костел сприяв формуванню вулично-дорожньої мережі міста як композиційна та висотна домінанта. Подальші дослідження в даному напрямку можуть бути спрямовані на розширення бази даних архітектурних комплексів ордену піарів в Україні та за кордоном і напрацювання чіткої структури для визначення рівня впливу архітектурних комплексів ордену піарів на міське полотно малих і великих міст. Отримані результати дослідження можуть бути основою для містобудівного аналізу, реставрації, консервації, реконструкції та капітального ремонту архітектурних пам'яток. Дякую за увагу, моя доповідь завершена.